За скоєння крадіжки до відповідальності притягуватимуть двох неповнолітніх, які обікрали 91-річну жінку. Як встановили співробітники служби дільничних інспекторів міліції, 26 серпня після обіду хлопці, скориставшись відсутністю пенсіонерки, зайшли у будинок та викрали електроплитку. Працівники карного розшуку 27 серпня по вулиці Хмельницького затримали раніше судимого 27-річного місцевого мешканця, який зберігав при собі паперовий згорток з наркотичною речовиною марихуаною. Також оперативники встановили, що молодик підозрюється у скоєнні крадіжки мобільного телефону, який він викрав у липні цього року із автомобіля місцевого мешканця. Надалі перевіряється його причетність до інших злочинів. За минулі дві доби поступило 5 повідомлень від жителів міста та району, які отримали тілесні ушкодження внаслідок конфлікту із знайомими їм особами. По даних фактах проводиться перевірка.